Так часто тебе зрозуміти не вміють, і від цього тобі дуже сильно болить. Від слів звинувачень твоє серце ниє, і від болю гіркого душа так щемить. Шукаєш людину, шукаєш такого, хто б міг обійняти без мови й слів, хто б міг доторкнутись до серденька твого і без звинувачень від болю зцілив. Та пошуки ці на нівець життя зводить. Шукаєш, шукаєш, ніяк не знайдеш. А десь там далеко те серденько ходить, в якому ти те, що шукаєш, знайдеш. І плаче душа у гіркому безсиллі, і знову до Бога в хвилині тій йдеш. Стає тобі легше, бо зломане серце на Божий вівтар ти тоді покладеш. Як часто людині потрібна людина. Людина людині потрібна завжди. Повір, о душе, ти така не єдина, багато самотніми є в наші дні. Так, Бог розуміє і Бог потішає, та хочеться нам від людини тепла. Людини, яка нас за руку тримає, людини, яка підняла б два крила. Отож, коли рідні прийнять не зуміють і не зрозуміють серденько твоє, то знай, що у світі або й Україні є той, хто чекає, і для кого ти є.